Вон, бачите, на потолку. Дивіться, лінолеум, це через ковёр все поприбивало. Вон, дивіться, як рвонуло туди. Хорошо, що діти з тої сторони були.
Валентина показує зрешечені стіни, підлогу, стелю та навіть старенький телевізор. Усе це результат потужного вибуху. А в центрі моторошної експозиції закривавлене тіло рідного брата її співмешканця, тридцятитрирічного Володимира.
Отут він лежав. На коврі. На лице закривавлене і калюжу крові. Я в Донбасі такого не бачила.
Кілька днів тому Володимир приїхав у гості до брата Леоніда, племінників і невістки. Замість цукерок дітям чоловік привіз із собою бойові гранати, які одразу почав демонструвати всім підряд.
Він бігав е, з цими гранатами. Я в нього спитала, кажу, ну, де ти їх взяв? Він мені сказав, каже, я їх е, вкрав у музеї Фрунзовки. Я в нього одну забрала, заховала. Другу гранату він взяв і пішов до сусіда пугати його. М, Ще й чеку витягував, потім вставляв. А потім зайшов додому сюди.
Тієї миті в будинку був брат Володимира і двоє його малолітніх дітей. Чоловіки пішли в окрему кімнату спеціально, аби роздивитися небезпечну іграшку.
Граната вибухнула просто в руках Володимира. Його брата Леоніда вибуховою хвилею відкинуло у сусідню кімнату ось на цей диван. Просто дивом уламки не поранили племінників горе-дядька, дворічного Артура та трирічну Лілю. Діти у момент вибуху саме гралися поруч з чоловіками.
Я залетіла, сразу малих ви- на стіл туди поста... ну, посадила, бистро схватила цей е, два покривала, їх укутала, сусідка я- якраз прибігла, з малими сиділа. М. Вона їх ще додому хотіла забрати, вони плакали, ну, не хотіли нікуди йти.
Потужний вибух та крики перелякали всіх мешканців невеличкого села Загір'я. На гвалт збіглися сусіди.
А ми саме вон до сестри на городі були, і тут вибух произойшов. Я пішов, подивився, він вже лежав. А той весь в крові був. Лужа крові під ним була.
Там оторвало, получается, голову, руку там. Говорили, что там м, полчеловека не было, там ноги же второму посекло. Ну, страшно то.
Пораненого господаря будинку тоді забрала швидка. Йому обробили посічену уламками ногу, але від госпіталізації він відмовився. Та вдома чоловіка ми не застали. Він саме поїхав у морг по тіло брата. А тим часом у селі у страшній трагедії звинувачують, кого б ви думали? Валентину. Просто як у прислів'ї. Хто винен? Невістка.
А, это не за нее, это в ссорах было. Вот она хотела, как в ссорах, взяла эту гранату И к нему: я сейчас всех взорву, и сама ушла. А этот выдирает парень, ну, эту гранату, получается, не успеваешь там тридцать секунд.
Сусіди взагалі не дуже добре ставляться до Валентини та її співмешканця Леоніда. Мовляв, вони пропивають усі дитячі гроші, хоча жінка ще й додатково отримує виплати як мати-одиначка.
Вона контужена трошки.
А чого контужена?
А то воно ж його ножиком постійно різало свого чоловіка.
А за що?
А так понапиваються і штрикає його. Як п'янка, так і міліція, скора. Постійно.
Про агресивність сусідки в невеличкому селі знає навіть молоде покоління.
Як оце вони тільки понапиваються і приходять до Льоні. І вона виганяє їх, бере ножі, отвертки, кидається на них.
У поліції ж запевняють, до вибуху жінка не причетна. Під час розриву гранати вона взагалі була на дворі, пиляла дрова. Проте дітей у Валентини все одно вилучили. Через кривавий інцидент у сім'ї жінку можуть позбавити батьківських прав.
Родина перебувала на обліку як неблагополучна, а також притягувалася до адміністративної та кримінальної відповідальності.
Але мати не вірить у погане, все одно сподівається повернути своїх малюків.
Я спрашувала в службі, вони кажуть, тобі віддадуть через пару днів, зроби ремонт, ну, якби, щоб е, був порядок.
Після себе загиблий Володимир залишив цілий арсенал, і ще кілька гранат, боєприпаси та навіть тротил. Щоправда, відповідати за його злочин вже нікому. Мешкав загиблий у райцентрі Арцизі. Там у нього залишилися дружина і трирічна дочка.